Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. За підсумками досягнень 2013 року на Дніпропетровщині названо кращих спортсменів, тренерів, спортсменів-ветеранів та кращих спортсменів з обмеженими фізичними можливостями і тренерів інваспорту. У списку тих, хто прославив область у спортивному світі, шестеро криворіжців.
272 медалі за рік завоювали представники Дніпропетровщини на офіційних міжнародних змаганнях. Це рекордна кількість за всю історію області. Наші спортсмени представляли регіон у понад 300 чемпіонатах Європи та світу з олімпійських та неолімпійських видів спорту, універсіадах та всесвітніх іграх. За результатами року, що минає, визначено 10 кращих спортсменів, 10 тренерів, десятку кращих спортсменів-ветеранів та по 5 кращих спортсменів з обмеженими фізичними можливостями і тренерів інваспорту. До десятки кращих спортсменів увійшли троє криворіжців – чемпіон Європи та чемпіон других всесвітніх ігор єдиноборств з тайландського боксу муай-тай Віталій Нікіфоров, чемпіонка світу та Європи з боротьби самбо Тетяна Савенко і бронзовий призер та рекордсмен чемпіонату світу з пауерліфтингу, срібний призер всесвітніх ігор Віктор Тесцов. У десятці кращих тренерів Сергій Лавренко, що тренує спортсменів з тайландського боксу муай-тай, тренер з пауерліфтингу Олексій Плетіненко та Геннадій Чапала. Його вид спорту – кульова стрільба.
Нещодавно завершився Кубок міста з волейболу 2013 серед жіночих команд. За волейбольними пристрастями спостерігав наш кореспондент Дмитро Артемчук.
Федерация волейбола Кривого Рога совместно с Комитетом по физической культуре и спорту Криворожского городского совета возобновила проведение спустя более чем 10 лет проведение игр женского Кубка города.
І зроблено це було недаремно. За словами вболівальників, хоча команд було лише шість, емоцій та видовищності було більш ніж достатньо. Команди продемонстрували чудову ігрову форму, завдяки якій інтрига відчувалась у кожній подачі.
Чемпион города этого года на этот раз не смог подтвердить свои полномочия и остался бронзовым призером.
Жіноча команда Криворізького економічного інституту впевнено перемогла на чемпіонаті міста, проте в кубку виборола лише бронзові медалі. За словами організаторів, Кубок міста з волейболу серед жіночих команд буде і надалі розвиватися.
Хочется обратиться ко всем ректоратам и директоратам учебных заведений нашего города, руководителям предприятий, которые имеют женские команды, с просьбой и приглашением принять участие в чемпионате города будущего года. Со своей стороны, со стороны организаторов соревнований, со стороны судейского корпуса мы сделаем все, чтобы адаптировать ваши команды в этот чемпионат.
Переможцями цьогорічного Кубка міста з волейболу серед жіночих команд стали спортсменки Криворізького технічного університету, які у фіналі перемогли команду спортивного клубу «Богатир» з рахунком 3-2.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.